Для навчання на Ф шістнадцять до Великої Британії та Швеції полетіли пілоти випуску дві тисячі шістнадцятого та двадцять третього років.
Reuters со ссылкой на американского чиновника пишет, что США одобрили поставку истребителей эф шестнадцать на Украину после завершения подготовки украинских летчиков.
Крім Ф шістнадцять, наша держава очікує на шведський літак Saab Gripen, британський Єврофаєр, Тупхон та французький Рафаль.
Давайте почнемо, скільки літаків передають: сорок два. Загальна кількість Ф шістнадцять, які зараз міняють на Ф тридцять п'ять, більше сімдесяти. Але був укладений відповідно контракт між Нідерландами і Аргентиною щодо продажу цих літаків.
Угу.
І дуже показово, що інтереси української сторони були враховані, навіть незважаючи на міжнародні домовленості.
Угу.
Це показово. Але варто і говорити про те, що є певні домовленості не тільки на рахунок Ф шістнадцять, але перша зустріч президента України в Швеції і коментарі з приводу того, що можлива передача, власне, шведських винищувачів «Гріпен», які вважаються одним із найкращих в своєму класі.
Угу.
Причому е, в моменті навіть обслуговування вони не потребують стільки часу, як Ф шістнадцять. Це дуже показово. Якщо вирішиться питання і щодо передачі нам «Гріпенів», це буде реально прорив в моменті створення багатоешелонованої системи П П О. Чому я, власне, на цьому роблю наголос? Бо Ф шістнадцять в країнах Заходу складають основу систем П П О.
Угу.
Працюють, відповідно, по аеробалістичних, балістичних цілях, ну і плюс наземні цілі. Тобто це унікальні літаки, яких конче потребує українська сторона.
Чому деякі експерти говорять, що навіть попри ці унікальні літаки перелому в, в, на полі бойових дій вони не, не призведуть до цього?
Ну, давайте говорити про те, що це критичне зауваження, але менше з тим навіть сорок два літаки. Пані Лариса, давайте апелювати мовою цифр, а не мовою емоцій. На початок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні на озброєнні Зе Ес У було трохи більше ста бойових літаків різної модифікації, тобто трохи більше ста.
Угу. Трохи більше ста.
Наразі мова йде про сорок два. Погодьтеся, це серйозно.
Серйозно.
Інше питання, що такої кількості недостатньо дійсно для вирішення певних питань. Для того, щоб закрити українське небо, потрібно як мінімум від двохсот. Але початок, тут головне почати, від чогось відштовхнутися. Погодьтеся, якщо передають сорок відсотків від довоєнних потреб, це теж досить багато, враховуючи навіть вартість тих літаків.
Сьогодні коментар ми показували в новинах. Микола Олещук сказав, що як тільки злітає наш один літак, міг двадцять дев'ять, вибачте, один наш літак злітає, одночасно його атакують п'ять-дев'ять російських мігів двадцять дев'ять. Він не встигає піднятися з аеродрому і піддається такій атаці. Можна в таких умовах говорити, що авіація українська дає плюс зараз?
Звичайно, ну, буде, ми можемо говорити, власне, ну давайте говорити про іншу заяву командувача повітряних сил, про те, що головне, модернізуються аеродроми.
Угу.
Власне, про що ми говорили, бо я пояснюю, шановне товариство, шасі Ф шістнадцять, вони чутливі, тобто вони не можуть літати з смуг українських аеродромів. У нас бетонні плити. І нарешті, коли півтора року війни нарешті достукалися і постало питання, що на момент проведення навчання українських літунів будуть модернізовані українські аеродроми, для мене це було найбільш приємною новиною.
Угу.
І погодьтеся, пані Ларисо, коли я чув від західних партнерів е, півтора року війни про те, що основною причиною, чому українські літуни не можуть приступити до навчання, було проблеми з іноземною англійською. У мене не могли не виникнути запитання до міністра оборони України. А яким чином, ви вибачте, ми на вищому представницькому рівні піднімаємо раз по разу питання передачі нам літаків, а не вирішено питання навіть прискорених курсів, не навчання на літаків, а навчання англійської. Мені було, ну,
Ну, ми сподіваємося, що вже до, до цього дня це питання вирішено.
вже вирішено, вирішено, так.
Так. Угу.
І давайте говорити знов-таки, спростуємо зраду, чому не там не передадуть завтра або післязавтра. Термін навчання, згідно стандартів навіть НАТО, пілотів Великої Британії, два роки. Ми пройдемо навчання максимум за півроку. Термін переоснащення, наприклад, повітряних сил Польщі на ті самі Ф шістнадцять складав від трьох до п'яти років. Тому, коли ми говоримо про стислі терміни, ба більше того, нарешті вже вийшли на конкретику на кількість літаків, я вважаю, це прорив.
Угу.
Це серйозна перемога.
Дивіться, раз ми вже почали говорити про цифри, скільки було до повномасштабного вторгнення, скільки нам обіцяють.
Так.
Зовсім відкриті цифри, скільки знищили українські збройні сили російських гелікоптерів і літаків. триста п'ятнадцять і триста шістнадцять. триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів. Це, ну, це дуже багато. Це, це реально просто авіаційний флот, можна сказати, закреслений Збройними силами України.
Багато.
А скільки у них ще лишилося?
Давайте говорити до повномасштабного вторгнення. Чому, власне, апелюють цифрами, що на один наш літак піднімається сім-дев'ять. До повномасштабного вторгнення у Російської Федерації було більше тисячі літаків. От уявіть собі, у нас сто, у них тисяча.
Угу.
Тому, відповідно, коли намагаються нам просунути тезу про американський досвід ведення війни, то чомусь забувають, що він базується на перевазі в повітрі. Поясніть мені, про яку перевагу в повітрі мовиться, якщо у них тисяча, у нас сто. І Ну, тут, знаєте, останні публікації в західних ЗМІ з приводу того, що українська сторона чи то відмовилася від західного е, досвіду ведення військових дій, чи то взагалі ну, перейшла на український.
Угу.
Вона в першу чергу полягає в тому, що, вибачте, конкретний приклад, Іракська війна. Сполучені Штати сорок днів мали перевагу в повітрі, наносили бомбово-штурмові удари по позиціях іракської армії і лише потім перейшли в контрнаступ за умови повної переваги повітря. А від нас вимагають перейти в контрнаступ при такій мінімальній кількості літаків, коли на кожний український літак сім-дев'ять російських.
Я думаю, що тут питання до експертів, які видають на гора цю інформацію, до західних експертів.
Ну, на жаль, багато експертів, яких цитують, пані Лариса.
Так, да. В цей час, в цей час дуже багато з'являється інформації, яка, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, не відповідає реальним, реальним стану, реальному стану справ.
Дійсності. На жаль.
Я хочу вас ще запитати, от з'явилося фото в соціальних мережах літака Ту двадцять два М три. Ми показували в новинах.
Так.
Аеродром у Новгородській області. Наскільки це серйозний успіх з українського боку?
Дуже серйозно. Давайте говорити про те, що, по-перше, це політичний успіх. Ми вчергове показали, що російська П П О – це фактично колос на глиняних ногах. Вони не можуть прикрити навіть аеродроми базування стратегічних літаків.
Угу.
Ви пам'ятаєте, попередньо був удар по аеродрому Енгельс в Саратівській області.
Так, було таке.
В чому примітність? Це основа російської тріади, це місця базування стратегічних літаків. Тобто весь світ переконався, що Російська Федерація не може прикривати навіть ядерні об'єкти, не говорячи вже про військову інфраструктуру. Це перше. А по-друге, не саме ці літаки наносили удари по українській території.
Угу.
І ми наочно продемонстрували можливості відплатних ударів саме по військовій інфраструктурі, по місцях базування. І тепер, пані Лариса, навіть з військової точки зору їх будуть передислоковувати. Постане в будь-якому разі питання. Можливо, це і вплине на характер, власне, подальших дій російської сторони щодо нанесення
Про який кілометраж ми говоримо, Новгородська область? Ну, це скільки дрон летів?
приблизно до тисячі кілометрів.
Тобто це вже серйозна заявка на те, що безпечних місць на території Росії не буде.
Серйозне, це не буває. Абсолютно.
Угу.
Ви пам'ятаєте, свого часу був оголошений план «Килим», тобто закриті аеропорти навіть над Санкт-Петербургом. Це більше тисячі кілометрів.
Ну, сьогодні про це знову...
Абсолютно. І от знов таке, шановне товариство, коли говорять західні ЗМІ про безперспективність нанесення ударів по Москві, Нагадаю останні події – закриття чотирьох аеропортів. Це колосальні збитки російської економіки. Чотири аеропорти не працюють.
Наскільки довго вони були закриті?
Достатньо. Давайте говорити про те, що якщо з'явилася інформація, що літаки сідали навіть в Мінську, то це показово. Якщо з'являється інформація, що туркменські авіалінії взагалі відмовилися літати в Москву, то це лише початок.